Шановні друзі, вітаю вас! Виховання учнів, створюючи умов для саморозвитку кожної дитини з урахуванням християнських традицій українського народу та цінностей здорового способу життя, є основною метою, яку ставить перед собою педагогічний колектив середньої школи номер 5. Розуміючи, що будь-яка наука, будь-яка освіта тільки тоді чогось варті, якщо вони роблять людину хоч трошки щасливішою. Дуже дякую. Щасти!
Якщо дитину постійно критикують, вона живе в ненависті. Якщо дитину висміюють, вона стає замкненою. Коли дитина росте в докорах, вона вчиться жити з почуттям провини. А от якщо дитину хвалять, вона вчиться бути вдячною. Якщо дитина живе в безпеці, вона вчиться вірити в людей. Якщо дитину підтримують, вона вчиться вірити в себе. Якщо дитина живе в розумінні, доброзичливості, вона вчиться знаходити любов в усьому світі. Любові вам, кохання і добра!